Всім привіт! Сьогодні в випуску черговий скандал в УПЛ після матчу ЛНЗ Кривбас. У Манчестер Юнайтед залишилися задоволені грою Ярмолюка. Панатінаїкос давить на Реброва. Динамо і Шахтар падають у рейтингу клубів УЄФА. Головний тренер Кривбаса Патрік Ван Леувен вибухнув емоціями після нульової нічиєї проти ЛНЗ у сьомому турі української прем'єр-ліги. Фахівець підкреслив, що залишилися розчарованим роботою арбітрів у цьому поєдинку. Вважаю, ми не показали свій найкращий футбол, на який здатні, але команда була організованою. Хлопці діяли дуже дисципліновано. Можливо, я міг внести трохи більше енергії в атакувальні дії. У нас були моменти, я вважаю, у нас просто вкрали очки. Було абсолютно чисте взяття воріт, яке нам не зарахували. Судді мають проаналізувати свою роботу. Це неприйнятно. У першому таймі ми, я вважаю, заробили два пенальті, і вони навіть не перевірили ВАР. А коли ми забили чистий гол, вони раптом вирішили перевірити ВАР. Це виглядає несправедливо, сказав Ван Леувен. Після семи турів ЛНЗ набрав 11 очок і йде шостим, тоді як Кривбас із 13 балами займає п'яту позицію. Манчестер Юнайтед проявляє інтерес до українського півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка. Як інформує Спорт-Арена, скаути червоних дияволів залишилися враженими грою 21-річного гравця збірної України у поєдинку шостого туру АПЛ. У матчі проти МЮ Ярмолюк відзначився результативною передачею, яка стала для нього першою ефективною дією у футболці Брентфорда. Раніше британські медіа писали, що хавбек перебуває у сфері інтересів Тоттенхема на майбутнє трансферне вікно. Водночас вже надходила інформація, що й Манчестер Юнайтед уважно стежить за українцем. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Головний тренер збірної України Сергій Ребров може найближчим часом залишити національну команду. Як повідомляють грецькі ЗМІ, клуб «Панатінайкос» уже тричі виходив на контакти з Ребровим щодо потенційної співпраці. Двічі наставник відмовлявся, а втретє вирішив погодитися. Сергій Ребров вже офіційно заявив про свій намір залишити збірну та наразі очікує на остаточне рішення Української асоціації футболу. Ребров та його тренерський штаб з оптимізмом оцінюють подальший розвиток подій. Сергій Станіславович очолює збірну України з 23-го року.
Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. УЄФА оприлюднив оновлений клубний рейтинг, і станом на 29 вересня 2025 року маємо такі показники. Шахтар 51 місце, поступаючись таким клубам, як Буде-Глімт, Уніон Сент-Жилуаз та Динамо Загреб. Динамо 102 місце, нижче Шемрок Роверс, Лех та Ягеллонія. Відверто кажучи, це свідчить про реальний занепад, який паралельно відображає загальну ситуацію України в таблиці коефіцієнтів. У цьому контексті участь у Лізі конференцій, а не в Лізі Європи чи Лізі чемпіонів, дає певний оптимізм. Суперники на папері значно слабіші. Є до чого прагнути. Перші матчі наших представників у новому сезоні відбудуться вже найближчого четверга, 2 жовтня. Перспективи Олександра Шовковського в «Динамо» опинилися під загрозою. Київське «Динамо» зазнало втрати першого місця в УПЛ після нічиєї з Карпатами 3-3 у сьомому турі. Відставання від головного конкурента «Шахтаря» становить 2 очки, а пропущені 7 голів у трьох матчах змушують експертів ставити під сумнів майбутнього головного тренера Олександра Шовковського. Зміни в «Динамо» можуть відбутися, якщо команда зіграє 3 або 4 матчі без моментів, як було за часів Олександра Хацкевича. Коли дивишся і розумієш, що це жахливо, і в цьому футболі немає видовищності. А зараз це не так, пояснив Смоловий в ефірі «Та то таке». Своєю чергою Михайло Співаковський звернув увагу на проблему в обороні «Динамо». За три останні матчі команда пропустила 7 голів, тоді як раніше така кількість могла накопитися за одне коло чемпіонату. Екс-воротар «Динамо» Денис Бойко дав оцінку виступу Валентина Моргуна у матчі сьомого туру УПЛ проти Карпат. Я бачив багато критики, багато хейту на Моргуна та центральних захисників. Часто обурюють навіть коли «Динамо» грає в нічию. Але хочу звернутися до вболівальників. Моргун у 24 роки провів на професійному рівні лише 6 матчів. Ви справді чекаєте, що людина не помилиться? Тут уже питання до тренерського штабу, як формують склад на гру, чи потрібно було взагалі змінювати Нещерета. Я вважаю, що ні. Навіть якщо Нещерет допускав помилки, є основний голкіпер, який грає перше коло чемпіонату або Єврокубки, а Моргун отримає кубкові матчі для набуття досвіду. Тут йде ротація, і в нього поки що дуже мало практики. Що стосується моменту з третім голом Карпат, перший момент – м'яч завис над воротарським майданчиком, Тіаре блокував нападника. Моргун не був у боротьбі, міг зафіксувати м'яч, але вирішив грати кулаком, вийшло невдало. Далі він пішов на перехоплення і йому пощастило, що Бражко виручив.
Найголовніша його помилка – відсутність досвіду. Він вирішив ризикувати і читати момент, тоді як більшість гравців просто накинули б м'яч туди, де зосереджені атакувальні гравці. Я переглядав момент багато разів. Моргун зробив мінімальний крок лівою ногою і був відрізаний. Далі виконання Мірошниченка. Якщо нападник справді побачив, що голкіпер смикнувся на вихід, він пробив у ближній кут, і шансів уникнути гола вже не було, сказав Бойко в ефірі «Футбол 360». 28 вересня український футболіст Андрій Гончаренко відзначився переможним голом за Фортуну Дюссельдорф Ю-19 у матчі чемпіонату Німеччини. Молодий гравець потужним ударом відправив м'яч у ворота Кьольна Ю-19 на 36-й хвилині зустрічі. Гол Андрія став єдиним у матчі та забезпечив Фортуні важливі 3 очки. Гончаренко приєднався до молодіжної команди Фортуни лише влітку 25-го, перейшовши з клубу Унтеррат. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.